Що я вам скажу за ті дивани? Люба тканина. Або мішковина, або велюр, всі дивани розкладні, побажання від клієнта, тобто куди відправити, любе місто України, тканина так само люба, без передоплати, оплата після отримання. Дивани рахуємо, оплата пів на пів за доставку. Якщо ви живете в Одесі або в Ужгороді, припустимо, ціна доставки вийде вам 2800 гривень. Ми її ділимо на двох по 1400 гривень. Але ви то все оплачуєте після доставки. Я вам кидаю відео тканини, ви підбираєте на будь-яку модель, яку ви бачите зараз в закадровці, тканинку, і все погоджуємо, і я відправляю. Так що кому треба якийсь диван, який ви бачите на картинках, то пише мені в приват і все, я вам все підберу без проблем. Так що кому треба будь-що, підбираємо, я вам все підберу. Дивіться, є з тумбами відкривними, є з шухлядами збоку, вони всі розкладні, всі дивани, що йдуть з тумбами по боках, з шухлядками, розмір де габаритний з тумбами 2 метри 45 сантиметрів. 2,45. Якщо буде без тумб бокових, то розмір буде 1,98 м або 2 метри. Оцей, наприклад, має 2,80 довжину. Ліжка теж маємо. Так що доставка по Україні безкоштовна, оплата після отримання. Все, кому що цікаво, пишемо в приват.